Клянуся, що ніколи б такого не вчинила, якби не впала в остаточний і безповоротний відчай. Ох, як ви ніколи не сиділи на побаченні в 40 років, кажучи, що вам максимум 35, а ваш кавалер не крутив головою за молодими, то ви мене й не зрозумієте. Я просто хочу родину з чоловіком, який приходитиме на вечерю, обійматиме мене, цілуватиме наших діток, говоритиме, як смачно пахне. Далі буде тихий сімейний вечір за переглядом мультику з дітьми і міцний сон в обіймах. А цього всього нема. Вже мої подруги по другому заходу на колесо сімейного щастя, а я ще жодного. А ці всі інтернет-знайомства приводять до ось такого результату, коли ти сидиш вся така красиво вбрана і нафарбована, а все одно головою крутять за молодими. Тоді-то я й пішла до астрологині. Ну а що, хай вже мені скаже, де те моє щастя ходить, аби я туди-сюди не бігала і ноги туфлями не натирала. Ну, вона карти розложила, щось там було перевернуто, якісь дороги і так далі. З усього сказаного було, що моя доля мене чекає завтра на великій машині на роздоріжжі, і моє серце мене саме направить до нього. Ну, направить, то направить. На наступний день я в усій красі стою на роздоріжжі і чекаю, коли моє серце, як той компас, направить мене на правильну велику машину, де їде моя доля. Стою годину, другу. Сонце почало припікати, в животі вже бурчить, але найстрашніше – пливе косметика по лицю. Ну, думаю, або зараз, або ніколи, і вискакую перед великою машиною. Водія от такенні очі з переляку, а я в салон прошуся. Підвезіть мене, кажу, бо не встигаю на роботу. Їдемо, а я на руку, обручки нема. Значить, саме він. Розговорилися. Виявилося, що його звати Максим і він директор будівельної фірми, любить коней і подорожувати. Ну чим не подарунок долі? Домовилися ввечері зустрітися в одному дорогому ресторані. Я в усій бойовій красі полетіла. Він замовив доволі прості страви. Ти не проти, якщо я замовив за тебе? Не люблю чекати, коли приготують. Я б взяв якісь морепродукти, але ж хіба тут є свіжі? От в Італії інша справа, колись тебе туди відвезу. Господи, та я готова щодня товчену картоплю їсти, лиш би бути поруч з ним.
А він не говорив, він співав, яка я гарна, як він мріє погуляти зі мною Парижем, показати Лондон і Відень. Наша подорож закінчилася в моїй орендованій квартирі, і через кілька годин його вже не було, бо треба було виспатися для важливої ранкової наради. Я вся літала і бриніла від щастя. Нарешті, от що значить правильний прогноз. Якби одразу звернулася, то б не чекала до сивого волосся. Ми вже тиждень зустрічалися в мене. Він приносив якийсь перекус до мене, а я готувала. Попри все своє багатство, Максим любив доволі прості страви. М'ясо з гарніром і салат, смачне печиво, яке купував в кав'ярні внизу біля мого дому. Дуже люблю таку випічку, казав він. Ну, у багатих свої забаганки, як то кажуть. Аж ось одного разу моє щастя й скінчилося. Йду я по вулиці і бачу його автомобіль, припаркований біля супермаркету. Я вирішила його дочекатися. Аж тут виходить мій Максим з торбами, збоку жінка з перекошеним обличчям і весь час йому говорить: «Де ти гроші діваєш? Взяв тебе мій брат водієм і казав, що дав тобі аванс. То де ж гроші? Що я маю на касі розраховуватися? А дітей за які гроші я маю одягати? От там я взуття Оленці запримітила, то за які гроші я маю їх купити?» Вона все говорила і говорила, а мій бізнесмен мовчав і мовчки йшов за нею в черговий магазин. Я витягла з сумочки ключі і надряпала на машині відповідне послання. От тобі й астрологині, і компас у серці. Весь вечір я була вдома. Відключивши телефон, не мала сили з кимось говорити. На наступний ранок прокинулася автоматично, зібралася і пішла на роботу, нікого не бачачи перед собою. З такого напівсну мене вивів крик Максима. «Ти що натворила? Ти знаєш, скільки коштує замалювати той напис?» «Ану, залиш жінку в спокої», – почувся чоловічий голос, і моїм рятівником виявився хлопчина на електросамокаті. А тоді я вийшла з стану сну і як почну висказувати бізнесмену і про дружину, і про подорож на Росію. Ще раз тебе побачу, то не лише надряпаю, а й колеса поспускаю. Я була така переконлива, що і Максим, і рятівник зникли. Тепер не знаю, що ж у моєму житті зміниться, якщо вже й карти не можуть мені допомогти знайти своє щастя. Підпишись, підтримай українськомовний контент.